Окупація понад дев'ять років, викрадення людей, тортури, фізичне та моральне знищення, переслідування та арешти, очікування, надії, розчарування і зневіра, сила, витримка та незламність. Сьогодні про життя у анексованому Криму та бачення його майбутнього говоримо з постійною представницею президента України в Автономній Республіці Крим Тамілою Ташевою. Вітаю вас.
Добре здоров'я.
Крим всі роки, починаючи з дев'яносто першого року, вважався особливим регіоном. З дві тисячі чотирнадцятого політика стосовно Криму докорінно змінюється. Ви, як представниця президента в автономній, по Автономній Республіці Крим, які задачі наразі перед вашою командою ставить президент України?
Власне, я в команді президента працюю з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Спочатку працювала як заступниця представника, а вже двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року була призначена представником і, власне, представником в достатньо непростий час. Зрозуміло, що починаючи з чотирнадцятого року ми живемо в умовах війни, але після двадцять другого року, да, це повномасштабне вторгнення, відповідно, виклики є набагато більшими до роботи. Дійсно, президент поставив завдання напрацювати такі першочергові кроки після деокупації в різних абсолютно сферах, і в гуманітарній інформаційній сфері, і у сфері, яка пов'язана з відновленням публічної влади в Криму, питання кадрового резерву, взагалі людей, з якими нам треба працювати, в питаннях відповідальності. Тобто це величезний обсяг питань, які пов'язані з майбутнім Криму, тобто що буде після деокупації одразу. Та? Тобто нам потрібно, зрозуміло, що і стабілізувати спочатку там ситуацію на території півострова, але якби часу на розхолодження якесь у нас немає. Відповідно, ми розуміємо, що Крим рано чи пізно буде деокупованим, і Україна має точно бути, має бути готовою до цих процесів. Величезний обсяг питань, які пов'язані, звісно, що безпосередньо з комунікацією з людьми, тому що після двадцять другого року ситуація змінилась в тому, що в нас немає фактично можливостей комунікації. Та? Тобто, якщо раніше вони приїжджали, наші громадяни з території окупованої на територію, зокрема, Херсонської області, отримували ряд якихось послуг і так далі, то зараз ускладнений виїзд з території півострова, та, це фактично можливість виїжджати лише територію Російської Федерації, потім виїзд в треті країни. Частіше за все наші громадяни лишаються в третіх країнах, далеко не всі вертаються на територію материкової частини, відповідно, ця комунікація, вона, звісно, що ускладнена. Ну і, в принципі, донести будь-яку інформацію достатньо складно, хоча і це завдання, яке ставив президент, ми теж намагаємось виконувати, тобто підтримувати наших громадян в усіх їх запитах, які в нас є. В нас, незважаючи на те, що це повномасштабне вторгнення, кілька тисяч звернень, які були і в дві тисячі двадцять другому році, в цьому році дуже велика кількість звернень, і це означає, що запит на різні послуги від української держави він є.
Зараз дійсно ми перебуваємо в очікуванні того, що Крим нарешті повертається, повернеться в законне поле України. От перше, з чого буде все починатись? Тобто Україна, припустимо, Україна вже відновила юрисдикцію на півострові. З чого починати? Чи є от наразі на сьогоднішній день вже певний план дій?
Звісно, є, і є плани, які закриті. Це так звані стабілізаційні заходи. І, власне, досвід таких стабілізаційних заходів ми маємо, наприклад, на території міста Херсона і частин Херсонської області, маємо і по Харківщині. Звісно, що це питання стабілізації ситуації, це робота з тим населенням, яке там проживає і яке там частково колаборувало. Да? Відповідно, це вичищення фактично території від агентів Росії. Я безпосередньо маю на увазі агентів, це, звісно, що військові, або там ті, які були завербовані. Тобто це так звані стабілізаційні заходи. Да? Звісно, що це і питання, які пов'язані з відновленням. Ми ж не знаємо, яким Крим буде чином повертатися, я маю на увазі ступінь руйнації і так далі. Чи росіяни, як в Херсоні, так званий жест доброї волі будуть здійснювати, чи вони якби будуть відповідно відбиватися, відповідно будуть пошкоджена цивільна інфраструктура. Якщо вона пошкоджена, її потрібно буде швидко відновлювати. Да? Звісно, що це і зв'язок, і інтернет-зв'язок, мобільний зв'язок, звісно, що це функціонування служби там, спасіння, медичної допомоги. Да? Це перша робота наших правоохоронних органів, які там мають почати працювати. Тобто є цей великий блок, який пов'язаний з стабілізацією ситуації, звісно, що великий блок питань, який пов'язаний з відновленням української влади в Криму. І наше бачення, що спочатку там мають існувати військові адміністрації, як на території всієї України в умовах воєнного якби, стану, потім з поступовим переходом до військово-цивільних адміністрацій. І, звісно, що через деякий час, після того, як можна буде проводити там вибори, це перехід до виборчого процесу із формуванням місцевих адміністрацій, місцевої влади. Мушу зауважити, що це не буде швидко, треба розуміти і стандарти О Б С Є, ряду інших міжнародних організацій, бо без стабілізації ситуації, без відновлення української влади, принаймні тої, яка є там військової адміністрації, ми або там гуманітарного такого розмінування розумів людей, ми вибори проводити не можемо, тому про строки, про жодні не йде мова. Тому зараз ми зосередились на кількох питаннях. Перше – це відновлення української влади в Криму. Відповідно, вже ми і законопроект, це була наша ідея, який був прийнятий двадцять третього серпня про окремі питання адмінтерустрою А Р К і міста Севастополя. Це питання пов'язані з кадровим резервом. Цей вже кадровий резерв, він запрацював як експериментальний проект, тобто робота з людьми, які будуть їхати на деокуповані території. Звісно, що це питання відповідальності. Ми маємо ці питання піднімати, тому що там відбувалося ряд злочинів, є конкретні люди, які мають нести відповідальність за це. Звісно, що це гуманітарні всі аспекти, це і відновлення освіти, це і відновлення інформаційного якби поля, протидія пропаганді, яка має відбуватися там. І, звісно, що питання, які стосуються безпосередньо теж життя людей, наприклад, які документи вони будуть використовувати, що робити з майном, що робити з російськими громадянами, які незаконно приїхали на територію Криму. На нашу думку, вони мають всі виїхати, бо вони незаконно там знаходяться, вони беруть участь у злочині колонізації території. Тому це величезний обсяг питань і, звісно, що першим кроком має бути відновлення української влади в Криму.
Дев'ять років – це дійсно такий доволі великий проміжок часу, і всі ці дев'ять років покоління, яке, ну там, як да, говорять, підростаюче покоління, тобто школярі, вони не мали змоги фактично навчатись рідною їм мовою, українською та кримсько-татарською. А що далі буде з тими дітьми, які, скажімо, там провчились вже, ну, там, з першого по дев'ятий клас, з п'ятого по одинадцятий? Як їх повернути до того, аби вони все ж таки е, змогли е, за вже більш короткий, мабуть, період вивчити, нормально повернутись до свого рідного, до української та кримсько-татарської?
Це дуже складно буде і не варто мати ілюзій, що там і закон про функціонування державної мови швидко запрацює, всі почнуть спілкуватися, і певний спротив буде. Звісно, що єдиною державною мовою в Криму, як на всій території України, має бути українська державна мова. Звісно, що з певними можливостями розвитку мов корінних народів, зокрема, найбільш суб'єктного кримсько-татарської якби мова, але це дійсно буде дуже складний процес. Якби я не маю абсолютної ілюзії, що якби одномоментно державна наша мова не за, не запрацює, да, в усіх сферах життя. Відповідно, ми думаємо над такими певними короткими періодами перехідними для функціонування державної мови в усіх сферах життя, або принаймні відсутності на деякий час санкцій щодо того, щоб не виконувати закон про державну мову. Але якби фіналізованих рішень жодних немає, поки що ми це ще знаходимося в стадії обговорення, бо дуже важливо не перетиснути, щоб люди відчували з одного боку силу держави, але з іншого боку не боялися приходу і повернення України на територію. Тому ми будемо в такому збалансованому підході із повагою до прав людини, із повагою до українського державного суверенітету, нашої єдиної державної мови, це впроваджувати. Я впевнена, що шляхом різних стимулюючих програм, різних молодіжних програм обмінів, можливостей вивчення української мови факультативно, наприклад, додатково, да, до основного навчання, різного роду підходів до навчання, наприклад, білінгвальних, трилінгвальних підручників, да, спеціальних програм для таких дітей ми зможемо подолати. Просто це не буде швидко, поступово ми зможемо зробити так, щоб українські діти знову були в українському гуманітарному інформаційному середовищі, могли користуватися всіма тими благами, які були здійснені реформами після дві тисячі чотирнадцятого року.
Але я розумію, що на це потрібен час просто.
Так, на це потрібен час. Просто все одразу не запрацює, тому саме тому ми зараз розпрацьовуємо ці всі програми, які пов'язані з когнітивною деокупацією розумів людей. І є дії, які ми маємо зробити до деокупації, ті заходи, які будемо здійснювати вже одразу після повернення контролю над Кримом.
От якщо говорити про деокупацію, якщо ще два роки тому ми говорили лише про дипломатичний шлях повернення Криму, то зараз все частіше ми можемо чути а, про е, військове повернення Криму. Що ви скажете з цього приводу? Як ви вважаєте, чи можливо це і чи дійсно так е, багато зараз стоїть це питання, так актуально воно розглядається?
Власне, стратегії деокупації і реінтеграції, яка була прийнята у дві тисячі двадцять першому році, ми ніколи не виключали військового шляху. І е, говорили про різні асиметричні заходи, да, і дії, які ми маємо здійснювати. Дійсно, був названий пріоритетним політико-дипломатичний шлях повернення, але ми ніколи не виключали військових елементів в поверненні території півострову. Зараз очевидно, що після повномасштабного вторгнення сподіватися лише на політико-дипломатичний шлях повернення якби є, ну, було б дивним, да, з нашого боку. Саме тому відбуваються певні дії по, власне, військових об'єктах на території півострову. Чи це є військовими діями? Мені здається, це є військовими діями, да, коли ми такі асиметричні військові заходи здійснюємо і по Керченському мосту, по базах військово-морського флоту Російської Федерації, по різних військових базах, які розташовані на території всього Криму, по відпрацьовування по конкретних об'єктах, де е, знаходиться П П О, де знаходяться е, різне обладнання, техніка російська там і так далі. Тому це дуже важливі дії. Зрозуміло, що е, лише військовим елементом ми теж якби не зможемо, да, ситуацію полагодити. Відповідно, звичайно, що в будь-якому військовому елементі також буде присутній політико-дипломатичний якби елемент. Тому справді я бачу деякі там спекуляції з боку там певних політиків і так далі. Насправді Єдина позиція, яка озвучується президентом України, що ми звільняємо абсолютно всі території тим шляхом, який ми, нам буде доступний в цей конкретний момент. Да? Тому що військові дії, ну і взагалі все, що пов'язано з відвоюванням територій, це дуже такий, знаєте, процес змінний. Да? Зараз така ситуація, післязавтра інша буде ситуація і так далі. Тому потрібно дивитися об'єктивно на цей конкретний момент і діяти відповідно.
Крим дійсно довгий час вже перебував в окупації, і ми вже почали про це трохи говорити щодо того, як будуть вирішуватися майнові питання, бо коли Крим буде звільнено, одразу ці питання можуть дуже гостро постати. Зараз все це проговорюється, да, яким чином буде вирішуватися.
Так, ми на доручення президента розробляли такий візійний документ «Першочергові кроки після деокупації». Власне, зараз на базі Кабінету міністрів буде розроблятися окрема стратегія, яка буде присвячена всім окупованим територіям, тому що хоч і Крим є специфічним достатньо регіоном, є певні особливості, в тому числі особливості того, яким чином відбувалася окупація, але все одно політики ми маємо розробляти абсолютно для всіх територій з певними там відмінностями. Да? Тому так, ми розробляємо, це було одне з питань, над яким працюємо. Не скажу, що є дуже-дуже конкретні прям законопроекти, які пов'язані з цим, але якби певна рамка, да, певна візія щодо цього є. Вона полягає в тому, що буде лише часткове визнання правочинів. Тобто, наприклад, все, що стосується незаконної націоналізації, зрозуміло, що всі ці акти, вони є нікчемними, і якби їх держава не визнає. Все, що буде пов'язано, наприклад, з порушеннями прав людини, тобто коли у когось, наприклад, відбулася експропріація майна там людини А, да, потім передача незаконна людині якби Б. Зрозуміло, що такі правочини вони не будуть якби визнаватися. Але якщо, наприклад, був правочин між особою А і особою Б, з яких особа Б – це людина, громадянин Російської Федерації, в тому числі, да, то треба думати, чи є там конфлікт якийсь, там спір в цьому питанні. Ну і звісно, що ми маємо поважати міжнародне право, право власності в тому числі, да, тому нам потрібно буде приймати як і непопулярні рішення, в тому числі, складні дуже рішення, да, державницькі. Ключове, що російські громадяни точно мають виїжджати з території півострову, саме тому ми зараз вже артикулюємо це, що, шановні громадяни Росії, всі, хто приїхали і незаконно проживають на цій території, ви маєте виїхати. Ну, відповідно, будуть, звичайно, що складні питання з їх майном, Але будемо дивитися на практики міжнародні з повагою до приватної власності з одного боку, а з іншого боку з інтересами української держави, тому що ми розуміємо, що майно іноземних громадян в подальшому теж не буде сприяти зміцненню нашої безпеки в подальшому.
Щодо дипломів вищих навчальних закладів, як буде справа з ними? От хто, наприклад, за ці там дев'ять років, да, п'ять років університету, що?
Насправді це окреме питання, яке пов'язане з визнанням документів, правочинів і так далі. Перша теза – ми не визнаємо автоматично будь-що, що видавалося там. Відповідно, нам потрібна певна процедура верифікації таких документів, як які стосуються, наприклад, свідоцтва про народження, про смерть, того, що стосується, наприклад, там, всіх питань там, з інвалідністю, соціального, да, чогось такого, там, судові рішення. Звісно, що ми не можемо їх приймати, да, відповідно, потрібно процедуру верифікації. Тому ми думаємо над певною поетапністю, тобто те, що найнагальніше, має верифіковуватися найкоротші терміни. Да. Те, що можна ще умовно відтягнути, ще, да, яке не впливає на безпосереднє життя людини на цій території, то можна якби пізніше якби вирішувати, тому що в будь-якому випадку все це має пройти верифікацію і отримання українських зразків документів. Вже зараз ми спільно з народними депутатами напрацювали законопроект щодо визнання кваліфікації знань на окупованій території, тому що вже зараз є такий запит від наших громадян, які, наприклад, провчилися один курс університету або два курси університету, хочуть перевестися сюди, вчитися на материковій частині України. Відповідно, ми зараз на даний момент такої процедури в нас немає переведення. Да, навіть самої процедури і механіки нема. Тому ми якби зараз в першому читанні він вже був прийнятий закон, законопроект, сподіваємось, в другому буде прийнятий, щоб створити процедуру, що, наприклад, вони мають здати історію України, українську мову, там свої підтвердити кваліфікації, знання з там, профільних якихось предметів, дати процедуру, по якій вони це роблять. Після певної адаптації вони можуть перейти і вчитися вже в українському навчальному закладі. Тому що треба ж розуміти, що там за цей час, понад дев'ять років з моменту окупації, вже люди позавершували навчальні заклади, да? І вони там є, і ці люди там будуть продовжувати жити. Що з ними робити? Ми ж не маємо їм заборонити можливість роботи, тобто відібрати їм право на професію, не можемо. Але є галузі, які, в яких ці дипломи не можуть однозначно бути верифікованими. Ну, наприклад, це стосується історії Росії, да, політології або журналістики в тому числі, тому що це ті люди, які здійснювали пропаганду і з самого початку, з першого курсу вчилися якби цьому, да, тому що навчальний заклад, який вчить журналістиці і випускає журналістів, він одразу заточений на території Росії або окупованих територій на здійснення пропаганди і, звісно, пропаганди антиукраїнської, і ряд інших предметів гуманітарного спектру, які однозначно їм потрібно буде перенавчатися, тобто вступати з нуля. Інші спеціальності, там і ті самі медики, якби, да, там, не знаю, фізики, там ще хтось, біологи, спокійно можуть після підтвердження своїх знань в українському навчальному закладі йти і вже працювати.
Чи зафіксовано на сьогоднішній день державне бачення територіального устрою Криму, тобто це кримсько-татарська національно-територіальна автономія, чи все ж таки це Кримська область? Тому що якось це питання іноді так відкладається, якби на потім, тобто буде доокуповано, будемо вирішувати. А чому немає можливості на сьогоднішній день вирішувати це питання, чи все ж таки воно вирішується?
А от ви правильно задаєте питання, тому що немає можливості. В умовах воєнного стану жодних змін до Конституції ми вносити не можемо. Відповідно, будь-які зміни статусу Криму, неважливо, чи ми умовно відбираємо особливий статус міста Севастополя, чи ми міняємо А Р К з Автономної Республіки на область, чи ми даємо додаткові права на принципі і праві кримськотатарського народу як корінного на самовизначення. Все це потребує змін до Конституції. А під час війни, воєнного стану ми цього робити не можемо. Саме тому ми і відкладаємо це на пізніший час. Звісно, що дискусії певні ведуться, ведуться з Меджлісом, з народними депутатами. Взагалі я вважаю, що має бути широка парламентська дискусія. Їм приймати рішення. Не президенту України, а народним депутатам триста плюс голосів приймати рішення, голосувати на за час однієї сесії і так далі. Тому поки що це відкладене питання, тому ми зараз вирішуємо питання, які пов'язані з військовими адміністраціями. Власне, ми розблокували цю, цю можливість, тому що було десять нових районів у дві тисячі двадцятому році започатковано, тобто зменшення кількості районів для Криму, і там певні перейменування навіть були, але там народні депутати заклали норму про те, що лише після деокупації. Зараз ми двадцять третього серпня проголосували про за законопроект, президент його вже підписав, я про нього згадувала, яким ми розблоковуємо можливість створення військових адміністрацій на базі десяти нових районів.
Також ми даємо завдання, доручення Кабінету міністрів України розробити, в тому числі і порізати фактично Крим на ще тергромади. І, по ідеї, мало би в тому проєкті, який ми бачили, близько сорока громад, на базі яких теж будуть створені військові адміністрації. Це для початку в умовах воєнного стану, після заходу нас на територію півострову, це будуть способи урядування на цій території, поки ми не зможемо перейти в режим після воєнного стану і там присутності цивільного компоненту, да, в військово-цивільних адміністраціях.
Ми з вами вже почали трохи говорити про голод кадрів, який може виникнути на деокупованій території. Зараз, от наразі, чи запущені державою якісь певні освітні програми для підготовки кадрів, які там щойно буде деокуповано Крим, вони просто зайдуть і почнуть працювати?
Так, по-перше, ми запустили, я вже згадувала, експериментальний проєкт. Це було рішення Кабінету міністрів прийнято щодо створення кадрового резерву або резерву відновлення для всіх територій окупованих. вісімдесят відсотків анкет, вони на Крим націлені, ці люди. Люди дуже різні, як управлінська є вертикаль, так і просто державні службовці, які вже державними службовцями є, або хто не має якби досвіду і подають свої кандидатури. І поряд з цим елементом, пошуком цих кадрів, звісно, що має бути освітні програми різного роду. Дві програми ми запускаємо, от вже з жовтня місяця має почати, початись навчання, це очна і заочна форма в університеті Шевченка, тобто це програма, яка називається «Постконфліктне врядування на деокупованих територіях». Окрім того, спільно з іншими інституціями освітніми ми запускаємо для управлінської вертикалі такі освітні програми. І, в принципі, вже на базі Нацагентства державної служби розроблено чотирнадцять програм таких освітніх для кадрів, які, які мають пройти через такого роду навчання. Ми самі запускали курс про Крим, це десяти такий серійний фактично серіал, да, серіал, програма, де можна дізнатися базову інформацію про Крим, в тому числі про державні політики щодо Криму. Тому є програми, ми будемо їх, звісно, що нарощувати, додаткові програми робити, але це дуже важливий елемент, тобто поряд з кадрами, які мають їхати туди на деокуповані території, обов'язково їх потрібно проганяти через певні знання, давати їм, щоб вони їхали кваліфікованими, а не просто їхали, тому що чомусь туди захотілося їхати.
Внаслідок підриву Каховської ГЕС російськими окупантами Крим втратив можливість отримувати дніпровську воду. А чи дійсно це дуже сильно впливає на Крим і що буде далі? Якось обговорюється зараз це питання чи ні?
Ну, наслідки ми ще будемо розуміти в подальшому. В принципі, це не лише для Криму ж, да, для великої кількості інших областей, в першу чергу, звісно, що Херсонську область. В принципі, вода до Криму не постачалася, починаючи з чотирнадцятого року, і використовувалася лише місцева вода для потреб як цивільного населення, так і обслуговування військової інфраструктури, якби Криму в тому числі. Інших можливостей за понад дев'ять років окупації окупанти не знайшли, ні опріснювальних технологій вони не створили, нічого. Тому, звісно, що Україні потрібно буде вирішувати питання з прісною водою для Криму, тому що повноцінно розвиватися Крим не зможе. А в принципі, те, як Росія використовувала нещадно ресурс водний в Криму, в тому числі використовуючи підводні джерела артезіанські, якби скважини, коли вони бурили, да, то, звісно, що це дуже сильно відобразилося на екологію Криму. Тому це дуже важливе питання, яке, звісно, що має держава вирішувати в подальшому. Поки що це, ви знаєте, вирішується шляхом прокладання трубопроводів і підводу цих трубопроводів до цивільного населення в тих областях, які найбільш постраждали: Херсонська, Запорізька, Дніпропетровська області. Але, звичайно, що треба буде системно вирішувати це питання в подальшому. Але це мільярдні інвестиції і, звісно, що без допомоги наших міжнародних партнерів ми тут не справимося.
А у Криму останнім часом знов дуже активно поновились викрадення людей, тортури щодо них і випадки вручення повісток до лав армії Російської Федерації. Що робити тим чоловікам, які отримали такі повістки, якими мають бути їх дії?
Ми неодноразово говорили і робили роз'яснення максимально уникати можливості призову і тим паче контрактної якби, служби, залягти на дно, виїхати з території півострову, хоча б виїхати на територію Російської Федерації, але, власне, така злочинна мобілізація і, власне, регіонів російських або окупованих нею, вони ж, подивіться, які регіони вони максимально мобілізують. Да? Це, знову ж таки, політика колонізації по відношенню до, назвемо це, не русского населення. Да? Відповідно, вони в Криму таку саму політику по відношенню до кримських татар, зокрема, проводять. Саме тому це велика трагедія. Кримські татари змушені були виїжджати активно, починаючи з осені минулого якби, року, тому що таргетована була направлена мобілізація саме на кримських татар. Не лише, але дуже активно на кримських татар. Тому максимально пробувати виїжджати, інших можливостей немає. Ну або спочатку отримувати адмін стягнення, да, Навіть звучать такі думки, що навіть краще сісти в ув'язнення, ніж якби йти служити проти власного народу, проти власної країни. Ну і бути вбитим, в принципі, на полі бою. Да? Тому краще всього виїжджати, напевно, що це єдина раціональна може бути порада.
Наостанок нашої зустрічі, що б ви побажали тим людям, які зараз в окупації, які зараз в Криму, так дуже сильно чекають на звільнення?
Вірте в Зе Ес У, вірте в можливість політико-дипломатичних врегулювань. Ми обов'язково повернемо всі наші території, і наш український державний прапор обов'язково буде майоріти над нашими містами в Севастополі, Бахчисараї і Ялті.
Дякую вам за зустріч і нагадаю, що ми спілкувалися з представницею президента України в Автономній Республіці Крим Тамілою Ташевою.